На фронті кожен день вирішальний, кожен бій – це життя, що залежить від надійної техніки. Коли секунди вирішують долі, машина стає щитом для військових, даючи шанс повернутися живим. Іноді техніка бере на себе удар. Так сталося і цього разу. Ось як це було.
Ну, я пам'ятаю добре, бо я в той день був старшим групи, нас було десять чоловік, і ми виїхали виконувати задачу. Ми приїхали в чотири сорок приблизно, ми приїхали на місце, всі вигрузились, ну і направилися до місця безпосередньо, де ми мали виконувати задачу. Але пройшло, може, хвилини дві-три, і почалися обстріли, почали прилітати до нас орієнтовно сто двадцятий міномет. Була один прихід, другий прихід, людей сховали в будівлю, ще дочекалися третій прихід, і потім я почав збирати людей, щоб виїжджати вже назад. Кажу, так сталося, може, дякуючи тому воно і так мало бути, бо що люди не добігли до машини, то дякуючи тому вони і залишилися живими і неушкодженими, того що коли вже підбігли буквально на пару хвилин, там на дві, на три хвилини пізніше до машини, машина вже була пошкоджена, посічена, вже не було ні вікон, були пос-, був капот посічений, блок був. Ну, в принципі, ми за блок ще не знали, колеса були пошкоджені, тобто машина вже була не дієздатна. Її не можна було не завести, її не можна було звідти забрати. Ми прийняли рішення, що треба просто витягувати людей і виїжджати самим. Там, де понаклеювано, там все воно. Отут пошкодження було. Тут, тут, тут три, четверте. І воно виходить, що ці пошкодження були якраз так, що якби сиділи люди в машині, це все було б, все проходило б через людей. Це на рівні желудка, на рівні хребта, на рівні ніг, можна сказати так. Один осколок зайшов через вікна і вийшов через двері.
Також військовий зазначив, що техніка, передана фондом «Повернись живим», допомагала не один раз.
Так, вона нам допомагала і неодноразово доставляти як і особовий склад, так і боєприпаси, і все, що до них належить, все, з чим ми працюємо, вона нас вивозила, скажімо так, на наші рубежі, де ми працюємо, і звідти забирала. Дякуючи їй, в принципі, ми виконували всі свої роботи.
Фонд «Повернись живим» нас забезпечив технікою, без якої не відбувається жодне розмінування, без якої, в принципі, по незнайомому полю, по мінному полю, по любому полю, незнайомому, там, де була окупація, взагалі нема чого заходити. Скажімо так, це необхідно, життєнеобхідні речі, без яких в наших умовах, в роботі сапера дуже важко. Дякуємо за те, що допомогли нам з такою технікою надали.